Чи купаєшся ти зі слуховим апаратом? Ну, наприклад, на морі?
Хотіли би мати слуховий апарат, в якому можна слухати музику прямо в слуховому апараті, а не навушники. І зараз в мене є. Я тишусь.
Чи чуєш ти свій голос?
Мені цікаво, як вони звучать під водою.
Чи чуєш ти повітряну тривогу?
Привіт, мене звуть Яся, повна Ярослава. Я слабочуюча, я творча людина. Мені подобається пробувати щось нове. Нещодавно закінчила навчання і поки не працюю.
Насправді, я думаю, що це на вигляд абсолютно звичайна людина, на перший погляд, яка нічим не відрізняється від інших людей.
Як на мене, вони не сильно відрізняються від інших людей візуально, якщо не видно там апарата чи чогось такого, тому у мене немає сильних якихось уявлень, що може бути щось не так.
Я думаю, що це ускладнює стосунки з людьми, тому що не всі розуміють, як це з цим жити. Напевно, складніше заводити друзів, складніше заводити романтичні стосунки. Можливо, це заважає в працевлаштуванні.
У мене є вже сформована думка про слабочуючих людей, тому що у мене такою була бабуся, і для мене це не є чимось таким особливим.
Я сподіваюся, що воно працює трошки краще, ніж те, як останній раз я бачила, як це виглядає, і що все-таки є трошки кращий розвиток технологій.
Ти зараз зі слуховим апаратом.
Так, я зараз зі слуховим апаратом. У мене обух.
Чи чуєш ти щось без слухового апарату?
Я можу чути гучні звуки, як от, наприклад, коли двері хлопаються сильно, або, наприклад, ну, коли щось падає, можу щось таке чути. І також я можу слухати музику без слухового апарату. Ось такі маленькі навушники. У мене зараз є Bluetooth навушники. Я їх чую, але не ідеально. Я там більше чую, коли, наприклад, грається барабан, гітара, музичний інструмент, а от вокал, тобто голос, те, що співається, погано чутно, насправді. А якщо, наприклад, на концерти, ви для мене дуже гучні, і от для мене це все хаос, мені дуже складно розібратися, що воно грає. Хоча я бачу, хтось грає там на гітарі, на барабанах.
У тебе бували ситуації, коли ламався твій слуховий апарат? Як ти себе почувала?
Можливо, було у дитинстві, коли я каталася на гірці, це була зима. І коли сніг випадково потрапив на мій слуховий апарат, і він став погано працювати. Але це все можна ремонтувати.
От. У мене поки що нічого не зламався. Слуховий апарат може зламатися, коли потрапляє вода, коли, наприклад, буду кататися на атракціонах, тобто що ж таке швидше, то краще знімати, бо може падати і зламати. Я цього боюся, бо слуховий апарат коштує дуже дорого. Якщо пара, то коштує приблизно 70 тисяч гривень. Зараз в мене сучасний слуховий апарат. Раніше у мене був проти дві шани, які допомагають чути, а зараз в мене Bluetooth, в якому можна слухати музику і можна потеревенити по телефону. Я пам'ятаю, коли я була маленькою, в мене був проти звичайний слуховий апарат. Я часто використовувала такі навушники, але це було незручно. Тобто я чую, як вона грається, але отак незручно, бо заважає слуховому апарату, воно починає пішати. От, і в мене була така мрія, що хотіли би мати слуховий апарат, в якому можна слухати музику прямо в слуховому апараті, а не навушники. І я дуже рада, що цього робили. І зараз в мене є. Я тішусь.
Підкажи, чи подобається тобі ASMR?
Важко сказати, що мені подобається, бо я майже не дивилася відео, де робить ASMR. А загалом мені подобаються більше такі природні звуки, як іде дощ, як іде хвиля, тобто там море, і як співають птахи.
Ясю, а скажи, будь ласочка, у тебе є якийсь улюблений звук?
Мій улюблений звук – це тиша. Просто для мене тиша – це як спокій, от, щоб не було хаосу.
Чи відчувала ти колись вибух, коли він був десь поруч? Можливо, якісь вібрації в тілі? Чи відрізняєш ти, що це саме вибух, а не якийсь інший звук?
Так, я можу відчути вибух, якщо десь поруч вибухає. Але мені складно відрізняється, де вибух, а де робота ППО. А щодо вібрації, я можу відчувати, коли я поруч вибух. Я можу відчувати, як мій дім хитається. І прикол в тому, що коли пішла тривога, я була в коридорі, наприклад, з братом. Ми просто сидимо в коридорі. І був такий момент, коли вибух десь поруч, але мені було чомусь не чутно. І я відчувала, як воно хиталося. Я поцікавилася брату, що він так само відчуває, а він каже, що ні. Тому в мене така особливість, що я більше відчуваю, ніж чую. Я пам'ятаю момент, коли ми спали в коридорі. Я була взагалі без слухового апарату, бо я зазвичай не маю слухового апарату перед сном.
Якщо вдягнути, буде некомфортно і витрачає багато енергії. У мене там батарейки такі маленькі. От, і коли ми спали в коридорі, це було де 3 ночі десь, і я і чула, і відчула прям гучний вибух, прям поряд з моїм домом. І я була така здивована, бо було дуже гучно.
Чи чуєш ти повітряну тривогу?
Так, я чую повітряну тривогу. Якщо на вулиці, не дуже добре чутно, бо вони далеко від мене. У мене завжди телефон, він дуже голосний. <laughs> Наприклад, там телефон не в кімнату, а я йду з кухні. Я щось таке можу чути. Слабко.
Чи є щось, що ти не можеш почути? Наприклад, дощ, чи цвіркуни, чи щось таке?
Я чую майже все, але є деякі речі, яку я не можу чути. Щось таке, знаєте, щось тихе, яке може почути людина, а я не можу почути. Я чую вітру, а цвіркуни ні. Можливо, через те, що вітер, воно іде вітром і відчувається, як отут. У мене там щось схоже на мікрофон, оце я можу відчути. Ну, тобто не можу чути. А цвіркуни, вони для мене такі тихі, маленькі, і мені дуже складно розчути. Якщо, наприклад, якась комаха літає переді мною, я можу чути. Наприклад, джмилька, от, я чую, як вона літає.
Як родина вплинула на твоє самосприйняття, на твоє самопочуття?
Бували якісь неприємні моменти, наприклад, коли я не хотіла вчитись, бо було щось важко або нудне щось. І мама коли сказала, що я хочу вчитися в інтернаті, який спілкується лише жестовою мовою, мене чомусь це лякало. Зараз краще, в мене все прийняли, нічого такого. Вони звикли такому, такою, як є. У мене брат іноді трошки не розуміє мене, тому що він щось говорить, щось не дуже зрозуміла. Він буває трошки дратівливо повторює питання. От, скоріше все, ви мене трошки не розумієте, як я живу зі слухом.
Чи булили тебе в школі через твою мову або через те, що ти не чула?
Так, мене в школі булили, і серед те, що я відрізнялася від інших. Тобто, можна вважати, що я була єдина в школі, яка мала проблеми зі слухом. Але не лише зі проблеми з слухом, а ще в моєму дитинстві була зайва вага, там щось мене ображали. От, і правда, це сумно, бо я не розумію, що ми вчителі не подумали, як от розповісти дітям, пояснити, що ми погано чую, що треба з цим робити і так далі. Я пам'ятаю, був такий момент, Наприклад, там я на 8-9 класі. Мені було важко написати конспект, те, що передо мною говорить вчитель. Мені було важко прочути, розібратися. І оця вчителька попросила якихось однокласників підійти до мене, сісти, щоб я переписувала цим зошитом. Але був такий однокласник, який взагалі не хотів допомогти. Він просто обрадився і отак ховався, щоб я не переписувалася. Можливо, вони мене так приймали так, що я ніби не хочу вчитися і усім переписувати. Вони не розуміли, тому що я погано чую, і мені потрібна допомога, щоб переписувати.
У тебе є слабочуючі друзі?
У мене поки є знайомі, а загалом в мене немає. У мене звичайні люди, чуючі. Якщо щодо мого класу, в мене не було друзів. Вони були такі фальшиві, використали мене. Я така була наївна, що вірила, що вони мої друзі, а насправді вони не друзі. А якщо за класом, тобто вищим класом, то так, я спілкувалася з однією там. У мене була одна близька подруга, з якою я зараз не спілкуюся.
А тобі буває через це самотньо?
Загалом в мене були знайомі, що пішли з коледжу. Я коли спілкувалася, зараз не спілкуюся. А більше всього я контактувала зі звичайними людьми. Зараз в мене є одна подружка, з якою я часто проводжу час. Коли я поступила в коледж, я там познайомилася з різними людьми, які теж погано чують, але мені складно вдалося, бо вони зазвичай спілкуються жестовою мовою, а я не знаю жестову мову. От, і їм буває складно зрозуміти те, що я пишу текстовим. Насправді я виросла в звичайному оточенні, тобто вчилася в звичайному школі, з звичайними людьми, тому так. А з звичайними людьми мені непогано дає. Буває трохи складнощі, якщо я знайомлюся з людьми, бо буває, що людина розмовляє швидко, не дуже швидко і так далі. Тобто дивишся, як розмовляє людина.
Чи закохувалася ти колись?
У мене поки не було серйозних стосунків, але я коли закохувалась, і бувало, що невзаємно. Таке буває. Тому буду вірити, що щось таке буде. У мене був не дуже приємний досвід в тому, що я спілкувалася з людиною з інтернету, так довго спілкувалися, він мені дуже подобався, і я також. І поки в останній момент людина виявилася не дуже хорошою. Можливо, він маніпулював мною або Не показав себе справжнього, тому я все розчарувалася. Я зрозуміла, що закохувати людини з інтернету не дуже гарна ідея, тому я розумію, що краще не треба.
Підкажи, чи ти сама живеш, і якщо сама, то чи не страшно тобі бути однією в квартирі, наприклад?
Я поки живу з мамою, а жити самому буває страшно. У мене бували такі думки, якщо раптом я буду одна вдома, і якщо я буду, наприклад, десь спати або не почути тривогу, це буде не окей. Хоча, думаю, взагалом я звикла бути одному, коли мама йде на роботу або десь, мені добре. Якщо повністю сама, то я думаю, мені буде складно жити. На майбутньому я би хотіла жити з співмешканцями. Це буде простіше, і буде недорого оплачувати оренду, і буде веселіше.
Чи є щось, що б ти хотіла робити, але ти не можеш через те, що у тебе вади слуху?
Я думаю, що я можу все пробувати, а те, що я не можу пробувати, я думаю, поки немає. Бо якісь речі, наприклад, танці, або співати, або десь працювати, є якесь вирішення, яке може мені допомогти.
А ким ти працюєш і взагалі чим ти займаєшся в житті?
Я поки не працюю. Ну, раніше я підробляла кравчиною у цеху. Мені сподобалось отримати досвід, було корисно, але не дуже, там атмосфера. Направду я багато чого займаюся. Я більше часу проводжу своїми хобі. Я роблю силанки, це така бісерна прикраса. Роблю браслети, я малюю, я читаю книжки. Мені подобається фотографувати, особливо архітектури, вони всі такі різні, гарні, і було б цікаво дізнаватися про них.
А коли ти саме пробувала працевлаштуватися, чи було це складно?
Я трохи боюся, що, можливо, мене не будуть приймати таку, як є, те, що я погано чую. Я би хотіла туди щось пов'язане з моєю творчістю. Я навчалася в коледжі дизайнером взуття, і я від куратора дізналася, що роботу шукає помічниці кравчини. Ну, пропонувала мені. І мені було цікаво, для мене було би корисно. І я там потрапила. У мене спочатку було випробування, я там навчилася потроху шити, познайомилася з кимось. Зарплата дуже маленька була. У мене була неофіційна робота. Зі часом я стала помічати, що зі мною не дуже добре ставилися, вони такі Не знаю, чимось незадоволені, мабуть. Був такий момент, коли я не знайома з завданням, коли мені дають. І я попросила показати, як це робити і так далі. Але іноді колега чи то відмовляється, чи то перенесе мені вище завдання. Ну, це було не дуже окей. От, я там почувалася, не знаю, самотною, почувалася, що мене не люблять. От, і я пам'ятаю останній день роботи, дізналася від начальниці, що колеги скаржились на неї, тому що я ніби не вмію, не хочу. І тому я вирішила звільнитися, бо було несправедливо. І було таке, що, да, що начальниця мене взагалі не поважає. Я отримала неприємний досвід. І в мене був страх, що наступного може бути. А зараз я розумію, що не у всіх роботи таке. От. Так що зараз я можу шукати роботу.
Чи є якийсь кіноперсонаж або книжковий персонаж, який, на твою думку, гарно показує життя людини з вадами слуху?
Це аніме, яке називалося «Форма голоса». І там була дівчина. Вона схожа на мене, тому що вона погано чула, як образили її, але мене слухові апарати не ламали. Я ще нещодавно дивилася фільм «Кода», здається, називався, там, де дівчина, вона чуюча, але вона вміє розмовляти жестовою мовою, бо у неї батьки глухі. Бо прям повністю глухі, вони нічого не чують, але вони так спілкувалися жестовою мовою. Я дуже рада, що ніби останнім часом фільми, аніме, будь-яке, яке показують персонаж, яка має вади слуху. Ну, це дуже добре, ну, це класно.
А скажи, які особливості у тебе були в дитинстві, коли тобі доводилося вчитися читати, писати?
У дитинстві, коли мене вдягли слуховий апарат, я почала ходити до логопеду, який допомагає мені розмовляти. Я вчилася в звичайній школі, яка знаходилася недалеко від мого дому. Це просто звичайна школа. І мені було важко, бо не звикла такою, як я. От. А те, що я навчилася читати і писати, це як і звичайних людей, які також навчилися.
Я пам'ятаю, коли я перестала ходити до логопеда через фінанси і браку часу, мені було приблизно 10-11 років. Я тоді розмовляла не дуже добре. І вийшло так, що я сама собою стала покращувати, тобто стала краще розмовляти завдяки спілкуванню і завдяки фільму, серіалу, які були субтитри. Я коли читала субтитри, я уважно дослухала, як мають звучати. І ще в мене є така особливість, тому що я читаю по губам. Це несвідомо. Я тоді думала, що я маю таку дуже класну унікальність, тому що я читаю по губам. А коли я поступила в коледж, я дізналася, що слабочуючі, глухі також читають по губам. Я була здивована.
А підкажи, чи ти вчила якісь іноземні мови, окрім української?
Так, я коли трошки вчила англійську і зараз потроху. Але в дитинстві мені дуже складно вдалося через те, що в школі якось не дуже зрозуміло, що вони пояснюють, там, не допомогли і так далі. Тому можна вважати, що я нещодавно почала, а так потрошку вивчати англійську. А якщо до інших мов, я би хотіла вивчати, можливо, польську, італійську.
Я не хочу продовжувати розмову з тим, щоб говорити про складнощі життя з порушеннями слуху. А от чи є якась, ну, на твою думку, якась крута перевага, яку тобі надає ця особливість?
Я більше відчуваю, ніж чую. Я пам'ятаю, був такий момент, коли я була з мамою на концерті брати Гадюкіни. Це було дуже гучно, голосно. І я відчувала, як підлога хитається. Можливо, через те, що багато людей, або музика грає дуже голосно, то, можливо, через те воно так хитається. Я поцікавилась мамою, що вона так само відчуває, вона каже, що ні. І не жартую, каже, що реально ні. І я була здивована, що я так відчуваю.
Тобто в тебе загострені інші чуття.
А чи правильно буде назвати тебе глухою?
Коли людина слабочуюча, то це не означає, що людина взагалі не чує. А глухий – це коли взагалі нічого не чує. От. Я маю слуховий апарат, який допомагає чути. Тобто у мене майже остання стадія слуху, я можу чути гучні звуки без слухового апарату. Вот. Там. Тому я думаю, не вважати глухою, а просто слабочуюча.
Підкажи, як правильно називати людей з вадами слуху?
Я вважаю, що можна назвати слабочуюча людина. Все. Ну, я думаю, що інвалідність або що, це щось таке не дуже для мене приємне. Мені було б добре просто назвати, що я слабочуюча. Все.
Як тобі взагалі комфортніше, коли люди, з якими ти спілкуєшся, Цікавляться твоєю особливістю, чи навпаки намагаються не звертати на неї увагу?
Коли мною цікавляться, я з задоволенням буду розповісти, бо це було б корисно дізнаватися. Ну, тобто їм цікаво, як я живу. І я з радістю розповім. Якщо людина питала щось не дуже доречне питання, я можу сказати про це.
А тепер приступимо до тупих питань з соцмереж. Чи чуєш ти свій голос?
Дивне питання, бо я чую, і я чую свій голос, те, що я розмовляю. Якби я не чула, я б нічого не розмовляла.
Чи ти чула і розумієш, що твій голос і вимова відрізняється від інших?
Так, моя вимова відрізняється від інших, тому що в мене такий акцент. Багато людей приймали мене як іноземка. Можливо, через те, що в мене такий, буває трошки неправильний наголос і так далі.
Схоже на іноземця, який вивчив мову і гарно доволі розмовляє, але все одно з акцентом іноземним. Мабуть, якось так. А ти звідки?
Я з Києва.
Чи купаєшся ти зі слуховим апаратом? Ну, наприклад, на морі, в душі, коли приймаєш ванну?
Ні, я не купаюся зі слуховим апаратом, бо він може поламатися. Але якщо на вулиці, наприклад, дрібний дощ, в мене є волосся, яке ховається, то це не страшно. Я не можу зі слуховим апаратом пірнати у воду, але мені цікаво, як воно звучить під водою.
Чи ви хочете зустрітися?
Да.
Привіт.
Привіт.
Яся.
Дарина.
Дарина, приємно познайомитися. У тебе дуже класний полон.
Приємно. Дякую.
Приємно познайомитися. Привіт.
Привіт! Дуже рада з тобою познайомитися.
Мені теж приємно.
Дякую, що відповіла на питання.
А як тебе звуть?
Ксюша.
Ксюша, Яся, Ярослава.
Дуже приємно.
Приємно. Привіт.
Привіт.
Привіт. Яся.
Настя.
Ната.
Настя, приємно. Хочеш обійнятися?
Мені теж приємно. М?
Я люблю обійматися. Хочеш обійнятися?
Давай, давай, я дуже люблю.
Давай, супер.
Приємно познайомитись. Тебе класні кудряшки. Мені все дуже подобається.
Дякую. Ні, дуже класно, мені дуже сподобалося з тобою спілкуватися.
Приємно.
Багато чого, чого я, напевно, ну, не знала. От, ну, прикольно.
Рада чути.